Моє шанування, друзі, ми сьогодні з вами знову подорожуємо Львовом, і сьогоднішня тема в нас це є пиво. Напій популярний і дуже любимий багатьма з нас. Гуляючи Львовом, ви побачите безліч пам'ятників різним відомим особистостям, але серед них є також пам'ятник бровару. Пам'ятник зображує монаха, який несе на плечі бочку з пивом. Саме монахи почали першими варити пиво у Львові. Наше місто є батьківщиною вітчизняного пива. За окремими відомостями, цех професійних пивоварів з'явився у Львові ще у 1425 році. На годиннику на дні бочки ви бачите числа 17 і 15, які символізують 1715 рік, з якого почалася історія промислового українського пивоваріння. Пиво у Львові завжди було шанованим та популярним напоєм. Його не лише пили. Пивом розраховувалися з боргами, ним платили заробітну плату, дарували почесним гостям, наприклад, королям, прагнучи повідомити клієнтів про свіжозварене, або, як його ще називали, живе пиво, пивовари вивішували над своїми закладами спеціальний знак – віху. Віха є, пиво є. Як демократичний напій, пиво користувалося популярністю серед усіх верств населення. Шляхта, городяни та навіть монахи дозволяли собі перехилити гальбу другу за доброї нагоди. Сьогодні вже важко у це повірити, але у 15 столітті пиво зі Львова продавали у Баварію. Влада міста уважно слідкувала за якістю та продажем пива. У 1668-1671 роках у місті відбулося навіть кілька пивних воєн. Таким чином, офіційні цеховики намагалися боронити свої інтереси перед нелегальними виробниками. Їх називали партачами, що шинкували пиво на передмістях та дошкуляли їм недобросовісною конкуренцією. З часом львів'яни виробили свої вподобання щодо гатунків пива. До найпопулярніших належить ячмінне, пшеничне та вівсяне. Проте до всіх з них висували єдину вимогу – пиво має бути свіжозвареним. В 1715 році на Клепарові постало перше промислове броварне підприємство. Для нього обрали чудову воду з місцевих артезіанських свердловин, якісний хміль та солод з ячменю найвищого гатунку. Технологія виробництва була для тих часів досконалою. Близько 1862 року у місті діяло близько 40 броварів. Для покращення сервісу пивовари створили власну корпорацію, до котрої долучилися готельєри та транспортники. Як правило, власниками таких броварів були євреї чи німецькі підприємці. За тодішнім звичаєм підприємство називали за прізвищем власника. Хоча й на свій спосіб, але пиво прислужилося тому, що місто повністю змінило свій вигляд та отримало теперішні архітектурні форми. У 1527 році на вулиці Вірменській почалася пожежа під час виробництва пива в одному з маленьких броварів. В той день був сильний вітер, котрий розніс вогонь усім містом. Як наслідок, з готичного Львів перетворився на місто з ренесансною архітектурою. У цьому вогні згоріли цехові закони пивоварів та їхній герб. Зрештою, це не була остання така пожежа у місті, тому герб пивоварів було відновлено лише в 1625 році. У Львові говорять: хто львівське п'є, той 100 років живе. Так, наприклад, казав український композитор Анатолій Кос-Анатольський. А львівські батяри полюбляли гасло: «Львівське пиво то є класа, робить з хлопа супер аса». Пийте, друзі, львівське пиво, смакуйте, подорожуйте Львовом і до наступної зустрічі.